Чи готові взагалі до відключень?
Готові. Є павербанки, все є таке.
Будемо включати генератор.
Купили генератор, маєте?
Ну, вже всі мають, мабуть.
Цієї зими може бути ще важче, ніж у дві тисячі двадцять другому – двадцять третьому роках. Тоді понад десять мільйонів людей сиділи без світла. Країна пережила масштабний блекаут, але тактика росіян змінилась.
Росіяни масово атакують і електростанції, і підстанції передачі. При тому, якщо вони попередніми роками вони атакували високовольтні станції, магістральні передачі, то зараз вони також атакують і розподільчі станції невеликих розмірів.
Росія різко наростила повітряні атаки, запускає одночасно сотні цілей – дрони, крилаті ракети, балістичні. Завдання – перевантажити українську П П О. Українська П П О збиває понад вісімдесят п'ять – дев'яносто відсотків, але коли загальна кількість атак зростає в рази, навіть ці десять-п'ятнадцять відсотків, що прориваються, це руйнування і жертви серед цивільних.
Сьогодні ворог застосовує в день стільки застосувань, скільки у дві тисячі двадцять другому році він застосовував на місяць.
Тенденція за, навіть за півроку останні змінилася досить таки в гіршу сторону відносно кількості шахедів, відносно швидкості тих шахедів. Uh-huh. От, і за рахунок того, що вони також змінюють і висоту, буквально там до двох, до двох кілометрів висота це була, ну, чуть не максимальна, то зараз це може бути і три з половиною кілометри, і чотири кілометри.
Прикрити всі енергооб'єкти поки неможливо. Росіяни продовжують бити. Під захистом двісті три ключові об'єкти – енергетика, газ, вода. Але їх набагато більше.
Ми на рівні Укренерго закрили більшість об'єктів, ну прикрили наскільки можна це прикрити, а це неможливо повністю закрити. Ми захистили, як можна було, максимально об'єкти магістральних ліній електропередач, але їх є там нехай сотня в країні, та? Але об'єктів регіональних розподільчих мереж є тисячі. Тобто їх закрити точно так само, як було закрито в Укренерго, дуже, дуже непросто. Тобто це, по-перше, величезні гроші, а по-друге, багато часу на це треба, тому що кожен об'єкт це, це великий. Кожен, кожна електропідстанція – це величезний масив різного обладнання, і воно є досить е, розкидане по території, тобто це декілька гектарів у вас ізоляторів, розмикачів, е, там лінії вводу, лінії виводу, сам, сам трансформатор. І його просто все фізично неможливо захистити. От просто воно, воно велике, та? Його все під землю закопати неможливо, бо воно просто, ну, туди, туди не поміститься, і це велетенський часу треба і бетону. Тому Вони починають бити по розподільчих станціях, що означає, що будуть перерви також на рівні обласних розподільчих мереж.
Енергетики відновили дві цілих дві десятих гігавати за рік. Система тримається. Досвід дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років навчив. Ліхтарики, свічки, павербанки є майже в кожній родині.
Готові, а що робити? Якщо так буде, то підготувалися. Маємо павербанки, маємо ліхтарики, все, все підготували заздалегідь. Як не згодиться, то слава Богу.
А кажуть, що буде зима одна з найважчих.
Нічого, переживемо.
Готові. Не боїтеся, що от знову не буде світла, води, опалення?
Вже привикли.
Вже привикли?
Ну, ну, рік назад те саме ж було.
А якось е, ну, підготувалися, щось підкупили, можливо, чи ні?
Ну, павербанки, ліхтарі і все.
А у меня есть настольные фонари, заготовленные на подзарядке, все, висячие и такие.
Нет, ничего не боюсь. Готов до всего.
А вже купили, можливо, якісь павербанки?
Раньше были куплены.
Тобто готові до зими?
Да, да.
Так, готові.
Ситуація з електроенергією буде приблизно така сама, як була в попередні роки. Будуть атаки, будуть відключення, будуть віялові відключення, будуть аварійні відключення, будуть черги відключень, але можуть бути ще перебої з газом. Цього року росіяни почали дуже активно бомбардувати газові системи. По-перше, наші е, місця газовидобутку, е, компресорні станції, е, осушувальні заводи і так далі. Тому в нас, в нас ми заходимо в цю зиму, по-перше, з дефіцитом газу, у нас його немає достатньо. По-друге, з дефіцитом власного видобування, бо воно пошкоджене, що означає, що вперше в історії у нас більшість газу, який у нас буде фактично використовуватися, якщо ми його зможемо до того місця доставити ще, він буде імпортний. А на цей імпорт у нас теж немає грошей, тому що ми його зараз населенню продаємо за сім дев'ятсот, а ми його купуємо десь плюс-мінус за п'ятсот доларів, тобто вартість зараз на європейському ринку. Тобто цю різницю погасити треба мати з якихось джерел.
Б'ють по магістральних газопроводах, по компресорних станціях. Якщо пошкодять, газ не дійде до регіонів. Підземні сховища захищені, але наземна інфраструктура – ні.
Ми до всього готові.
А як газу не буде?
Це хуже вже.
Так само.
Ой, караул буде.
Повешусь, наверное.
У мене газу взагалі немає, у мене світло.
У вас газова плита? Так. А якщо не буде газу?
Тоді буде погано.
То не готові до цього моменту?
Якщо не буде газу, то да.
А як газу не буде?
Газу не буде? То напустим газу.
І от з газом, якщо йдуть перебої, то це, в принципі, буде складніше. Ви мусите мати свій сценарій, яким чином ви використовуєте для домашніх потреб, для розігріву їжі, або портативні плитки, або інші. Бо якщо у вас не буде і електроенергії, і газу, то вам залишаються лише портативні прилади. Ви мусите подбати про аварійний спосіб, якщо у нас не буде там тижнів два, наприклад, опалення. Та? Тобто, яким чином ви цей період проходите. Я рекомендую всім, якщо ви збираєтеся в своїй квартирі використовувати якісь прилади опалення або якісь засоби обігріву, котрі не є передбачені, тобто ви ставите там якусь буржуйку, ставите там якісь е, е, горілки, базовані там на, на якихось рідких паливах, е, чи ставите каталітичні там газові печі, е, майте в хаті датчик чадного газу, це обов'язково, щоб не задихнутися, щоб не вчадіти, і майте в хаті вогнегасник.
В якому випадку ми виживемо. Все добре буде.
Переможемо.
Все буде Україна.